Десь дуже переїла. Кушон доктор Хедісон. Трошечки на нього грішу, бо мені здається, що у мене виспання ним спровокувалося.
Угу.
Обалдеть. Кто приехал? Woman. Трошечки мене припугнули, і я така, так, будемо слідкувати. Як же вона називається? Молочко буйволиці. Вона розказує за здоров'я, щось за харчування. За... Всім добрий ранок. Блін. Це ноги хрустять, людина спортсмен. Вчора ввечері я робила догляд, як завжди, за своєю шкірою. І зрозуміло, що навіть з моєю невеликою аудиторією в інстаграмі дівчата часто запитують про догляд, що я роблю, що використовую, які в мене звички, що я їм, що я п'ю і так далі. Я вирішила, що я, звичайно, не спеціаліст, але показати, що я роблю, що саме включає мій догляд, що саме я навпаки виключаю зі свого догляду, чим я харчуюсь, що я чую, що мені кажуть, які спеціалісти мені допомагають. Я думаю, це я можу розповісти і навіть показати вам. Тому в цьому відео трошечки цим поділюсь і, можливо, навіть покажу трохи свій день. Тому не переключаємось, дивимось і обов'язково ставимо лайки, бо іншої мотивації знімати на YouTube, я думаю, не існує.
Artlist.io.
Тому лайки, підписки, все, поїхали. Зараз моя шкіра виглядає так. Я бачу відображення, що під очима можна просто збирати картошку в ці мішки. Я не знаю, чого я так напухла, хоча я знаю, я вчора до першої години прибирала, а потім ще їла. Не робіть так. У мене є така звичка дурна лягати дуже пізно. Бачите, у мене в Іспанії щось є на обличчі, їх треба лікувати. Будемо робити ранкове прибирання моєї шкіри. Звичайно, все починається з умивання. У мене умивалка Medik8, вона мені дуже подобається, саме цією умивалкою я користуюсь вже приблизно 4 роки. Періодично вона змінюється через бажання спробувати щось інше і потім небажання пробувати щось інше, бо саме ця умивалка мені дуже подобається. Далі тонер. Він у мене відносно недавно, але мені він теж подобається. Він дуже приємний, після його використання таке є відчуття того, що ти скористався тонером у вигляді спрейчику, як бачите. Наступним кроком я зволожую шкіру під очима, це обов'язково. Я постійно переживаю за те, що там з'являться зморшки, з'являться якісь заломи, воно буде все сухе, тому обов'язково завжди я не лінюсь, наношу крем під очі. Я постійно використовувала цей церамід, він у мене змінювався, він постійно був то помаранчевий, то червоний. З них тут залишилось буквально 2 грамульки, тому була замовлена нова. Я зараз її тільки тестую, поки вона мені подобається. Так, легесенько, поверхнево спробувала, мені подобається, далі будемо дивитися, що до чого.
І, звичайно, останнім кроком SPF. Саме із Clinical, саме з тоном. Я його просто обожнюю. Знаю, що багатьом дівчатам не подобається взагалі цей SPF. Знаю, що не подобається саме з тоном. Але я прям фанат цього SPF. Я дуже люблю цей з тоном. Він дуже легко, як наче трошечки підсвічує. Якщо шкірі дати добряче так його ввібрати, то він дуже класний. Бо якщо не дотримати, скажімо так, не доходити, почати наносити вже зверху тон, там бібішку якусь свою, то вона буде скатуватись. Дуже банальна річ для всіх — це ранкова водичка. Напевно, це вже як корисна звичка, бо ти не думаєш кожен ранок, що, блін, треба зараз попити водички. Це вже просто звичка, це вже просто ти прокидаєшся, робиш на автоматі, і я вважаю, що це дуже класно, бо в мене з водою насправді все дуже окей. У мене звичка сидіти пити, у мене звичка ходити пити її постійно. Я якщо сижу з кимось розмовляю, то я постійно п'ю. Я собі замовляю в кожному закладі водичку кожен раз. Всі мої близькі друзі знають, що якщо ми в закладі, якщо вони мені щось замовляють, то обов'язково має бути водичка не газована. Обов'язково, що в мене є на кухні, це ваги. Тому що я харчуюсь по нормі свого БЖВ, я постійно все зважую, без фанатизму. У мене немає страждання за тим, що я там сьогодні, блін, десь дуже переїла, або сьогодні я там не зважувала, чи ще щось. Все окей, я нормально до цього всього відношусь, я можу десь не зважити, можу десь трошечки з'їсти більше, ніж мені потрібно. А з камерою на кухні відчуваю себе Юлічка Висоцька. Я сподіваюся, що це не так закринжово буде виглядати, але я поділюсь з вами тим, напевно, що я зараз буду їсти.
Такий, типу, ну, от зараз до речі, просто лютий. Сказали зараз, що я так розумію, що то наче мама буває, де Михайло батько люди, які
Пора ранку. Знаєш, що
Це дуже прогнозовано кон'юнктурі, воно в своїй Роман Щербан.
Між тим, як я тільки що готувала сніданок, я вже прибігала і наносила тон. Я вам зараз покажу. Це вообще нова любов. Взагалі мені дуже радили кушон Доктор Хедісон. Я проконсультувалась. Мені сказали, що для моєї шкіри він буде надто темний. Тому, якщо, дівчата, у вас світла шкіра, як у мене, і плюс вона у мене не теплого відтінку, вона у мене така холоднувата, з розовинкою такою легкою. І оцей кушон, він мені дуже сподобався. Повторюсь, мені нахвалювала дуже доктор Хедісон, тому якщо у вас темніша шкіра, то спробуйте обов'язково, бо всі знайомі, всі подруги, хто використовував, кажуть, що це взагалі бомба, пушка і взагалі дуже класно. Собі скриньте обов'язково і пробуйте, бо він дуже класний. Що в мене в арсеналі є Erborian, яким дуже багато хто користується, дуже багато хто хвалить, але коли я почала користуватись ним, то виявляється, що 50 на 50, тому що 50% його все-таки не люблять. У мене BB ще є Erborian, але я перестала ним користуватися, я трошечки на ньому грішу, бо мені здається, що у мене в Іспанії ще ним спровокувалось. Тому я його прибрала, я замінила. І, до речі, дуже класний BB, зараз покажу. Його мені радила косметолог. Насправді дуже класний, він дуже зволожуючий для сухої шкіри, він взагалі дуже класно підходить. Коли у мене підсушене обличчя, коли у мене сухість якась, він дуже класно справляється. Він прям дуже класний, але він мені не підійшов за відтінком. Там немає великої палітри, бо це тон з доглядової косметики, але він підстроюється під шкіру. У мене просто дуже світле обличчя, дуже світла шкіра. Якщо у вас трошечки хоча б темніше, ніж у мене, то він вам підійде. Я вирішила, що я залишаю на літо, коли обличчя буде темніше, то він якраз буде дуже класно лягати. Ще з таких невеличких порад, мені дуже подобаються румяшки, це прям мій фаворит. Побачила у дівчинки їх, одразу замовила і прям я закохалась. Я розумію, що інших румян в мене найближчим часом не буде. А ще, до речі, я використовую іноді на губи їх, тому що дуже класний відтінок, поки що олівець в такому відтінку я не знайшла, на жаль. Якщо у вас є якісь олівці приблизно такого відтінку, то діліться обов'язково. Це саме ця туш від Maybelline, вона мені дуже подобається, вона у коричневому відтінку, це не чорна, вона коричнева, темно-коричнева. Вона є must-have багато для кого. Я не виключення, вона прям мені дуже підходить. Напевно, туш від Maybelline я юзаю вже роки приблизно 4, можливо 5. Я прям не зраджую, незмінно користуюся саме нею. Ну і заключний етап макіяжу мого завжди це хайлайтер. Я його вам рекомендувати не буду, бо він мені не дуже подобається. Але поки що я не знайшла собі заміну. Хочу спробувати діорівський хайлайтер. Розкажіть, як він вам, бо багато хто радить. Все, пішла одягатись і буду виходити.
Літає. Главне, тому що ангел крило позолочене. Смішне.
Буду іноді використовувати, бо це
Думками Оце те, що
Костя, не лізь до нас. Я не знаю, хто це. Але якось я всередині бою такий.
Обов'язково у мене завжди з собою кремчик від Sisters Aroma. Саме цей аромат, він дуже балдежний. Мені так подобається. Я його спробувала через тестер, який мені дали, і, блін, він дуже добре тримається, і через час він все рівно залишається таким приємним на руках. І він у мене завжди з собою. Особливо зимою, це прям must-have мій особистий. То беріть собі теж на замітку саме його, саме цей аромат разільський. Ну, і, звичайно, з собою завжди парфумчики Yves Saint Laurent, це прям базова база, я дуже їх обожнюю. Ніколи нема такого, що у мене їх вдома немає, вони завжди є. Дуже його люблю. Все, зібрано, готово, буду входити. І вас я беру з собою, трошечки підзніму свій день. Стоять. Морті, стоять. Привет. А? Все добре, Сьом. Привет, Роман.
Привіт. Поспав.
Ты тоже спал?
Ну що делать?
Нахуй надо той Новый год, правильно?
Велосипед гірлянди обмотав і на Обухов поїхав.
<laughs> А, Роман, ти так катався?
Угу.
Обалдеть, а де?
В Обухов.
А ти знімав відос, як ти катався?
Ні, я хотів, але.
Ну це жорстко.
Я буду з самого утра, вже 11 нема.
Нема Володі вже.
Я вже не тут віддуваюся вже.
Я думала, він десь в туалеті чи щось. А що, у нас новий чехол на робочому телефоні?
Пленка, чехол новий.
Новий рік, новий... І не розбитий екран?
Ну, пленку що я переклеїв все, зробив новий телефон.
Ви що?
Тільки робив,
Це уже не happy car, це happy car. Легесенько приїхала на роботу на один з моїх проєктів на детейлінг. І тут взагалі мав бути мій кент прямо тут, на оцьому от місці, але його ще немає, бо він якогось хрена директор запізнюється. Это кто? Это кто приехал?
Съемки запрещены.
Директор! Директор, что это за обновки? Что это за обновки? Володя, ты что, меня не рад видеть? А чё ты так ругаешься на меня?
Що можу сказати? Кожен раз я дивуюсь, кожен раз я слухаю ці ситуації, які відбуваються. Дуже страшно зараз за хлопців. Без різниці, хто це там, рідні, знайомі, друзі, там чиїсь чоловіки, без різниці, просто дуже шкода всіх тих, хто так потрапляє на такі ситуації. Це просто піздець.
You see two bad bitches. I believe you don't like women. It's real competition. You might pop ass with them. Let's speak on percentage. Show me your splits. I make sure I double back.
Вы видели этого мальчика без усов?
А ты знаешь, что я 33 раза переодевалась, чтобы в влоге быть красивой, нарядной?
Давай. Да. Да. Да, при дневном. Я уже ищу себе другую камеру какую купить. Мини-вумен.
Ну, ночью ей показал.
И распускаются мимозы.
Она даже чистить картошку не умеет.
Бля, да я готовлю.
Что? Во сне морковку зарезать.
Я считаю, что... А можешь мне вот тут кусочек, я так...
Какой? Вот этот?
Вот этот, да, я грызану.
Как же тебе повезло, моя невеста. Дівчатки, нарешті я вдома. Просто шалений день. Не знаю, у мене таке виснаження дуже жорстке. Зараз потрібно допрацювати, зараз потрібно підготуватись до завтрашнього дня, тому що завтра мені вставати в 5:30. Але не про це. Я вже зайшла додому, як ви зрозуміли. Трошечки покупочок поділюсь з вами. Значить, в Сільпо отака бандурка з креветками. Я обожнюю креветки, вони в мене вдома є постійно. Це прям те, що має бути в холодильнику 100%. Ні, вони вже варені, я не відварюю ніколи креветки, я вже беру варені, чищу, підсмажую і роблю собі тарілки свої. Якщо ви, як і я, намагаєтесь відмовитись від цукру, хоча б настільки, наскільки це можливо, то оці печенюшки, я вже про них в історії в інстаграмі розповідала, до речі, якщо ви не з інстаграму, то підписуйтесь обов'язково, бо там Явно я частіше буду, ніж на Ютубі. Всі, хто вже спробували, всі обожнюють його. Дуже мало людей, там, може, з тих, кому я розповіла, одна людина сказала, що вони, ну, пойдет. Але на печиво без цукру вони просто неймовірні. Вони ще без пальмової олії. Почала на це звертати увагу, бо мені трошечки там підрозказали за пальмову олію, трошечки мене припугнули, і я така, ну так, будемо слідкувати. І якщо залишитись на темі цукру, то згущеночка, я думаю, вже теж багато хто про неї знає. Це теж те, що в мене завжди є вдома. Воно по смаку, ну, хтось каже, що не схоже на згущене молоко, звичайно, але мені воно дуже схоже. Мені воно дуже смачне. Звичайно, кокосове молоко, саме оце я беру, воно недороге взагалі. Якщо ви ніколи не робили собі вівсянку на кокосовому, спробуйте. Або якщо ви в цілому не розумієте вівсянку, то спробуйте її зварити, саме зварити, не запарити, а зварити на кокосовому молоці. Дівчата, друга ночі. 2:04, прокидатись в 5:30. Так, що ми ввечері використовуємо з догляду? Міцелярна вода. Я використовую Біодерм, вже багато хто про неї знає. І мені дуже подобається ця баночка. Я не знаю, де я її урвала, просто на мейкапі, саме з таким дозатором. Отак от. Чик, чик і все. Дуже зручна штука, я її не викидаю, я просто сюди постійно приливаю нову міцелярку, бо я більше не знаходила ні разу саме з такою помпою. Тут все як і зранку, вмивання та тонер. А далі насправді все йде по-різному. Бувають дні, коли я просто наношу після тонеру кремчик, і десь через 2-3 дні я регулярно мажу ретиналь, це аптечний ретиналь. У мене є ретинол оцей, але поки що я користуюсь саме аптечним, бо у мене зараз більше направлено все на лікування, а не на просто догляд. І наразі от так він виглядає, не знаю, як вам ще його показати. Він має дуже добре справлятись з закритими комедонами, але він не працює там за тиждень, два-три. Треба якийсь певний час, там 2-3 місяці, як мінімум, користуватись ним, щоб вже бачити результати, бо він має довгосрочний накопичувальний ефект, щось отаке. Між тим, як я користуюсь ретиналем, я користуюсь пацами від Obagi. Мені казали, що вони дуже агресивні, багато чула від дівчат, що прям не підійшло, пересушили шкіру і так далі. Я в захваті від них. От вони, це прям дуже класна штука для мене. Мені дуже сподобалось, коли вони там трошки підсушують мені шкіру, я починаю зволожувати її, далі розкажу, чим саме.
І, ну, мені в цілому дуже подобається. Класна штука, класно очищає, класно впливає на шкіру. Паці виглядають отак, не всі про них чули, я впевнена. Це взагалі кругленькі диски, але ви їх розрізаєте на дві частини, і однієї частини з головою просто достатньо для того, щоб один раз протерти обличчя. І те, про що я казала, зволоження, дуже сподобалася ця масочка. Також, як і все інше, мені рекомендував косметолог. Від серця відриваю своїх двох косметологів, яких я дуже люблю і до них прислухаюсь. Вона зволожуюча, вона нічна, на ніч нанесла. До ранку вона у мене працює на обличчі, зранку я просто її змиваю вмиванням і все. Ну і якщо використовую паці, то після паців сиворотка, от нагадую, була ця, там її буквально дві каплі залишилось, зараз використовуватиму цю. Чимось цього закриваю або сиворотками, або, знову ж таки, кремчиком. Щоб ви розуміли, записую це відео вже в день виїзду в Карпати, і по дорозі в Карпати я сподіваюся, що змонтую цей випуск, він вийде вже нарешті. Тож це перший відос, який не влогом, не по фану знятий, а вже після думки про те, що треба трошечки-потрошечки щось знімати. Так от, що хочу ще додати. Слідкую я за своїм харчуванням вже приблизно рік, напевно, десь так, плюс-мінус. І протягом року у мене або додавались, або просто змінювались, або прибирались якісь звички. От, трошечки про них зараз розповім. Що я взагалі прибрала з харчування? По-перше, це молоко. Молочка саме коров'яча. Я можу їсти козячу молочку, можна їсти молочку... Як же вона називається? Молочко буйволиці, продукти з молока буйволиці. Можливо, це для вас щось нове. Я думала, що у нас взагалі в цілому це буде важко купити, буде важко знайти, це треба щось замовляти, це треба звідкись за кордону чи ще щось. Коротше, що це щось заморське. Але, виявляється, у нас це спокійно продається в магазинах. І я зайшла в Ле Сільпо, не впевнена, що в звичайному Сільпо воно є, але в Ле Сільпо це, якщо що, моя нога хруснула <laughs> зараз. Вона розказує за здоров'я щось, за харчування, за спорт. Але в Ле Сільпо точно є, я заходила, там тупо цілий стенд, там що хочете, сири, якісь там оці вершкові сири, якісь кисломолочні сири, там якась сметана, ще щось, все що завгодно, без використання коров'ячого молока. Алло! Записала, блядь. А ще намагаюсь прибрати солодке зі свого життя, тому що у мене з ним великі проблеми, у мене прям якась дуже люта залежність. Я не можу без солодкого, я заїдаю погані емоції солодким, я підкріпляю хороші емоції солодким, я коли переживаю, їм солодке, і завжди просто їм солодке. Я намагаюся або замінники якісь знайти, або взагалі утриматись зайвий раз. Але я не виключаю його повністю зі свого життя, тому що якщо я виключу його повністю, то у мене банально будуть зриви. У мене інколи вдома є якась печенюшка, якась цукерочка, щось таке, що можна куснути, І заспокоїться. Звичайно, що різні там напої, ці газовані, все таке взагалі не вживаю. Я інколи можу якусь колу зеро, і то це буває дуже рідко, прям дуже рідко. Я не пам'ятаю, коли востаннє її пила. Бо в цілому я не любитель газованої води. Соки оці солодкі, всі в магазині і так далі, також ні. Я помітила, що у мене є якісь проблеми зі шлунком, тобто я відчуваю дискомфорт, не розумію від чого, я намагаюсь прибрати в харчуванні той продукт, нічого не дає. Намагаюсь прибрати той продукт, теж нічого не дає. І я почула від подружки, що не можна людям, у яких проблеми зі шлунком, а тим паче у яких гастрит, багато овочів в сирому вигляді. А я їла дуже багато овочів, прям дуже. Але я спробувала прибрати велику кількість овочів, звичайно, не повністю їх прибрала, але в сирому вигляді я їх їм не так багато, як раніше. Частіше за все я їх або обсмажую, або запечене щось їм, або щось, ну, якісь овочі саме в страві, які вже приготовлені. І я відчуваю, що дійсно дискомфорту вже такого немає, як раніше, коли їх їла б дуже багато. Наразі я почала потрошечку пити вітаміни, потрошечку це вводити в своє життя, тому що раніше не було такої звички взагалі пити, знаєте, якось дивишся чиїсь історія, там така жменя добряча цих вітамінів, і людина прям слідкує за цим, п'є, вона знає, що їй потрібно і так далі. Хоча багато хто назначає сам собі ці препарати без спеціалістів. Зараз вам покажу, що у мене є зараз. Наразі я п'ю залізо, вітамін D3, і косметолог мені сказала пити оце во. Як я зрозуміла з її слів, це не якесь там щось з антибіотиком чи чимось прям дуже сильним, це типу БАДів, але за цими пігулочками трошечки допомагаю шкірі лікуватись і відновлюватись. В цілому все. Якщо що ще згадаю, пропишу вам в кінці відео, а на цьому буду закінчувати, бо я вже не виношу цього гудіння. Буду збиратись, з Карпат також буду знімати вам відео. Дуже сподіваюсь на вашу активність, дуже сподіваюсь на вашу підтримку, на ваші лайки, коментарі. Обов'язково залишайте коментарі. Пишіть, що б ви хотіли бачити в наступних відео, що вам розповісти, що вам показати. Взагалі, що завгодно пишіть. Можете написати, як справа вашого сусіда, можете написати, як звати вашого кота чи собаку, можете написати історію, як ви завели собі рибку або якогось їжака вдома, то що завгодно, аби ви тільки писали. Всіх дуже люблю, всіх цілую. Все, па-па.